Всім привіт, любі друзі! З вами Вадімка. Сьогодні ми приїхали на одну цікаву локацію. Я вам сьогодні її покажу, відзнімлю. Кому цікаво, підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте вподобайки, напишіть коментарі, мені буде дуже... Привіт, любі друзі, от ми знайшли таку заброшку. Будемо зараз залізати всередину. Якщо не, не спалять. От дивіться. Всередину, от. Дивіться, тут такі вікна. Такі великі-великі здання. Тут треба тихонько ходити, тому що можна спалитися. От. Такі вікна, такі візерунки класні, ти що гониш. От такий стіл тут. Стіл, столи, бачите. Дуже класно. От. Такі виходить. Получається. Дорожній, дорожній столик. Ой, крісло. Такі верстаки всякі, може якийсь тут завод був. От двері. Класно. Щоб мене тут не спалили. Ой, це буде небезпечно, ніколи не... Вау, дивіться, любі друзі. Як то класно, ти що гониш. От, це одна кімната. Получається друга. От. Тут всяка різні дрібниці. Виходимо, от. Якась тут теж. А телевізор старий. Заходимо ми сюди, о, всередину. І тут. І тут дивіться. Нічого собі, яке це масивне, хлопці. Дивіться. Та ти що? Дивіться, яке класне. Різні ліжка, нічого собі за заброшку класно знайшли. От. Всякі столики. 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 Ви, друзі, гуляємо потім по цій заброшці, ти що гониш, як заброшку знайшов класно. Все, що хочете, є. От різні речі. От різні. Сохран просто ідеальний, ти що гониш? Во, любі друзі, ще одна комната. Я чисто случайно знайшов цю заброшку. От. Тут дуже багато є різної, різних е, штук, всяких якихось деталів, от, якісь дерева, дошки, крісла, стекло розбите, ніколи не розбивайте. Якщо залізайте, залізайте, головне з розумом. Ніколи не залізайте, що ж не беріть ніколи, не розбивайте вікна, нічого. Просто залізли тихосенько, відзняли, походили. Якщо ви будете щось робити, розбивати, вас можуть спалити, зато вас можуть підтягнути хорошо. А ти що гониш?
І класно, ти що, ось такі. Оцю я заброшку знайшов. О, це класно. Друзі, піднялися ми з долини самої на гору. Дивіться, навколо нас така площадка. Навколо нас стекло розбите, графіті, різні графіті. От такий, е, получається, дв-, як то підлога металічна. І от дивіться, це величезний такий великий-великий ангар. Ти що, мені аж... Ти що, гониш, пацки? От, теж проводка висить, і от різні ліхтарики. От різні, різні, різні ліхтарики. Це заброшка в натурі, кажу, любі друзі, дуже класна. Мені самому сподобалося і кажу, я знайшов її чисто случайно. Треба часами оглядатися, може хтось іти. Друзі, яка тут заброшка масивна, ти що гониш, всяка, дуже багато речей різних. Іменно таких з охрану, такі заброшки я теж люблю. Вот, дивіться. Дуже класно, ти що я їй кажу, випадково знайшов. Ви б знали, я чуть так перелякався, я думаю, що охранник до мене йде. Все, думаю, все. Попався. Відзняв я відео. От. Такі здорові ангар. Во, любі друзі, залізли ми на таку гарний об'єкт. Заброшка. Дуже класне місце. Дивіться, який загранчик. Тож я заліз на цю заброшку, теж став, стою плечами до дверей і буквально обертаю голову, на мене йде людина. В такій сумці чорній, повністю вдіта файно. Я думав, що це охранник. Все, думаю, що мене зараз приймуть, будуть дуже погані, погані последствия. Але, слава Богу, це е, був обична людина. Я запитався у цій людині, чи тут можна ходити, він сказав, що можна, тут нічого тобі не буде. Ніколи це не повторяйте. Друзі, далі ми піднімаємось по цих сходах вже на другу, другу площадку. От. Піднімаємося тепер на другу площадку. От. Тут вже можна буде нам залізти далі. От. Дивіться, яка масива. От, дивіться. Дуже класно. Ось всяка проводка тут висить. Всяко класно, от дивіться. Ти що гониш? Друзі, перша кімната, от. Кажу, вона, ця заброшка, по ідеї, горіла. Дуже чути такий запах гореної, гореної заброшки. От дивіться, які комнати у нас тут, меблі. Получається, от одна кімната. Тоже всякі меблі, от. Дуже хороші сохрани, тобі скажу, от, любі друзі.
От проходимо. Тут такий у нас коридор. Коридор, виходить, тут. Тут ще туалет є. От. От проходимо ми трохи далі. Йдемо, от. Пожар, можна нажати кнопку і приїде пожарка. От. Це, виходить, ще тут така комната. Вона тут горіла дуже класно, ти ж гониш. От. Дивіться. Дуже класно. Такі двері у нас. У нас. От, проходимо ще тут. От. Стільчики. От шаф, шафа. Дальше якась теж двіжуха. Це ще друга кімната, бачите, от. Це саме послідній поверх у нас. От такий коридор, все горіло, бачите, от. Можна піднятися на дах. Заходимо. От. Різні машинки. Вітра всякі, штани. От. От столик собі, хтось тут куре. Тут хтось жиє, бачите? От. Тут хтось жиє, от все в такому, в такому речах лишили, що як люди пішли, так лишилось. Ось по таких сходах. Ще нижче. Я вам що ж покажу. От, це ж виходить другий поверх. От. Ще одна кімната. От ще одна комнатка. Дивіться, як гарно. Проходимо по такому коридорі, дуже багато різних меблів. Сохран просто топ. Ой. А тут виходить даже о, старий телефон, можна подзвонити кудись. От чайничок стоїть. От чайник стоїть. От про меблі різні, подушки. Ви б знали, як мені тут страшно ходити. От тут, тут хтось, хтось жиє. Хтось тут жиє, бачите? Чиєсь ліжко. Так, зараз від це тікати я, що мені небезпечно тут самому ходити. От друге ліжко, тут теж хтось спить. От, дивіться. Як класно, ти що, страшно капець. Получається. Тут, тут речі сушать. А, дивіться, всякі кросовки, речі сушать. От крісла.
От ще. Дивіться, скільки тут добра. От, дивіться. От. О, Бетмен, нічого собі. Во, любі друзі, от. Одна кімната, от всякі ліжка, от всякі графіті, кета. Хтось тут був, от різні тумбочки, стекло розбите, розбите, от столики різні, от зарядки. О, получається, такий у нас коридор дальше, от. Заходимо ще в одну кімнату, получається, різна посуда. От е, тумбочка висить на цвічку одному. От проходимо трохи дальше. Дальше, от. Тоже кімната така рожева-рожева. От світильничок. Бачите, от. Тоже різні меблі, трубиші цілі, от світильники цілі. От територія, от. Дуже багато цікавого тут. У нас тут одна є комната. От, дивіться, тут теж умивальничок. Можна помитися. От ванна кімната, труби підключив, воду підключив, помився, от мило, мильничка. От получається умивальничок, можна руки теж помити, от різні ці, різні якісь плакати, але класно пахне. Далі йдемо, заходимо вглуб і дивіться, який тут сохран. Далі чим заходимо, чим класніше. От дивіться, ну все на місці, все повністю, дивіться, навіть, навіть включателі, розетки всі на місці. От. Ну, все повністю. О, світильники, дуже багато різних бутилок, папірів, ти що, класно. Гуляємо по такій у місті. Я дуже сильно люблю гуляти по заброшках. Дуже люблю сильно гуляти по заброшках, це дуже класно. От. У нас такі двері, виходить, закриті. От, відкриваємо ці двері. Просто відкриваємо, от. Дивіться. Теж одна кімната. От. Бачите? Дивіться, класно. От, я зараз вам покажу її. І будемо вже йти. Получається, якась складська, якийсь склад. От, бачите? Такі стелажі. От, получається, самі батареї, утоплення. Утоплення. От. Може бути погано видно, вибачайте. От.
Друзі, ця задня частина цього заводу чи якогось цеха, я не знаю. От. Навколо нас ліс. Вот, получається, тут вона висить. У нас такі е, стекло розбите повністю. От, дивіться. От крісло.